Це перше моє відео на каналі «Вихід за межу». Але почати я хочу не з нової теми, а з себе, з того, ким я був 3 роки тому. Я тоді теж знімав відео, робив усе сам, монтував, писав сценарії, записував, як і зараз. Але є одна важлива річ, яку я вже не можу ігнорувати. Я робив це російською мовою. На той момент мені здавалося це нормальним. Так більше дивляться, усі так робили, і я не задумувався над цим. Але зараз я дивлюсь на себе тодішнього, і виникає дивне відчуття. Це я, але ніби інший. І не через якість, не через монтаж, через зміст, через вибір. Російська мова була для мене не ворогом, вона була просто мовою контенту. Але тепер я розумію, кожне слово несе значення. І коли почалась повномасштабна війна, ці значення стали кулями, і тінями, і болем. Зараз я хочу говорити українською. Не тому, що треба, а тому, що інакше не можу. Я не зневажаю себе того. Я дякую йому. Бо саме він розпочав цей шлях. Але тепер я інший. І цей канал про те, ким ми стаємо, коли виходимо за межу себе старого. Якщо ти теж змінювався. Якщо ти ставиш під сумнів себе, свої вчинки, свої слова, це відео для тебе. Ти не сам. Ми всі шукаємо правду, які, можливо, вона починається тоді, коли ми виходимо за межу. Підписуйся, якщо теж хочеш бачити світ глибше. Це тільки початок.